Наталію, керівницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталію, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Я хочу почати розпитувати вас про ситуацію, все-таки з моря, тому що британська розвідка вже кілька днів, як повідомляє, що росіяни повиводили всі свої кораблі в відкрите море, в тому числі із новоросійського порту, начебто побоюючись атак. Ви можете це підтвердити? Ну... Можу підтвердити, що вони нас дійсно побоюються, бо мають підстави. Це однозначно. По-друге, вони дійсно очікували, коли ж це трошки вщухне шторм, щоб не триматися так міцно за пірси, де їм дійсно неспокійно, і вони пам'ятають досвід Севастопольських бухт, де не так затишно, як їм здавалося, до цих пір те, що вони повиводили корабельне угруповання, збільшили в чорному морі в Принципі було ознакою підготовки до масованої атаки. Ми це спостерігали і попереджали про це. Вчора ми бачили, що вони дійсно спорядили аж п'ять ракетоносіїв, серед яких один підводний, і використовували ракети типу калібр під час масованої ракетної атаки. Якщо вчора в чорному морі перебував запас 36 ракет, то близько половини вони використали під час атаки і залишили. Чаються на бойовому чергуванні ці ракети носії, а це говорить про те, що в них ще є певні задуми, тобто розслаблятися найближчі кілька днів не варто, бо ракетоносії перебувають далі в чорному морі з запасом, так Так, треба розуміти, що вони ще можуть бути застосовані. Добре, в такому разі поцікавлюся, а що там із дронами іранськими чи не іранськими вони регулярно у вашому регіоні літають. Якщо не бойові, то розвідні. Що Продовж минулої доби відбувалося з ними такої активності, як напередодні, ми спостерігали, не було вчора. Вочевидці певну інформацію вони зібрали. Хоча наша протиповітряна оборона працювала дуже влучно і напередодні, коли вони запускали розвідники, кожен з них. Був знищений, але пам'ятаємо про те, що сьогодні також може активізуватися і розвідка, і не виключена в тому числі хвиля атаки дронами камікадзе, тому що запас цієї зброї в них є, і вони цілком імовірно можуть її застосувати. Ну але я очо на пані Наталію, подумав: якщо на морі шторм, а там трошки штормить, то можливо вітер якось буде перешкоджати плавності польоту цих камікадзе. Чи вони а, не то, чи вони не вразливі то... до цього? Ні, дійсно поривчастий вітер для них є певною перешкодою в роботі, тому вони і не використовували їх під час підвищеної такої штормової небезпеки. Штурмової погоди дуже був дуже сильний поривчастий вітер. Наразі погода трошки вщухла, і це може бути в тому числі ознакою, що вони скористаються цим. Угу. Пані Наталі, традиційним елементом нашої розмови завжди є кінбурнська коса, яка, на жаль, поки що залишила залишається ще не остаточно звільненою від російських окупантів, і це не дає нам можливості сказати про 100% звільнення Миколаївщини як області. Що там зараз на косі? Вони продовжують час від часу туди наїжджати для того, щоб виконувати бойові завдання по протилежному берегу. Це Очаківська, куцерубська громада. І так, вчора вони знов обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Продовжують тероризувати мирне населення, продовжують імітувати контроль над міжнародними транспортними шляхами для того, щоб не залучати Миколаївщину під зернову угоду. Але наша робота на у Відповідь також досить потужна, і це не дозволяє їм на постійній основі залишатися там. Тому вони використовують це як певний плацдарм, звідки наносять ураження і потім е так вигузливо ретируються. А. Ленінський танго, крок вперед, два кроки назад. Щось таке. Зрозуміло ще одне запитання. Оскільки ви згадали про шторм, а я пригадую, що шторм це якраз коли виносить на берег купу мін морських, які росіяни позалишали в акваторії. Зараз є якісь такі факти, і наскільки це безпечно для людей прибережної зони? Так, мінна небезпека залишається на порядку денному, оскільки шторм зменшився, але він все ще є. Хвилі біля берега досить потужні, і це говорить про те, що течією саме такі небезпечні сюрпризи може приносити і до берега. Тим більше, що за нашими спостереженнями було виявлено близько 10 об'єктів схожих на міни, а підірвано контрольовано тільки шість з спочатку цього року, наприклад, то. Тобто є такі об'єкти, які можуть продовжувати перебувати в морі і відповідно до течії, відноситись, підноситись знов. Пам'ятати треба про те, що така міна може здетонувати неконтрольовано і уламки летять на 100-150 метрів. А це говорить про те, що прогулянки вздовж. Узбережжя мають бути із зазначенням цієї відстані, з розумінням власної безпеки. Е, перепрошую, хочу уточнити: здетонувати неконтрольовано – це, просто навіть якщо її не торкатися. Так, абсолютно, тому що є каміння, є донна особливість, є навіть якісь предмети, які можуть знаходитись також в воді. Дуже багато людей розуміє, що якщо міна проти корабельна, то вона чекає тільки на корабель. В них є чуттєві елементи, які спрацьовують від дуже легкого дотику. Дякую за попередження. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі марафону Єдині новини. Ми буквально за кілька хвилин сподіваємося у цій студії також поспілкуватися з полковником Євгенієм Єріним, який є керівником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.